Привіт! Ми з вами в готелі Nirvana Cosmopolitan, і це готель на Анталійському узбережжі. Як бачите, він дуже стильний, сучасний, але є дуже багато по ньому нюансів, які вам треба знати, тому що цей готель не для
Вас зустрічають на ресепшн шампанським, закусками. Тут е, дуже велика зона, де ви можете посидіти, почекати свого заселення. Е, загалом готель справляє враження такого трошки вокзалу. Да? Бачите, тут дуже багато прапорів. Це все прапори тих команд, які зараз е, в змаганнях приймають участь, тому що саме цей готель приймає досить багато спортсменів. Тут є лобі-бар, де можна випити будь-якого коктейлю. Тут дуже широкий асортимент алкоголю, як іноземного, так і місцевого. Є ось таких багато зон, де можна посидіти, попрацювати з комп'ютером. Позаду цієї інсталяції ось така тераса, де можна теж або зустріч провести, або випити якогось коктейлю. Вздовж всього корпусу тут є супермаркети, є ось такі, як шоколадниця, тут і шоколад, і морозиво, і булочки, да, кав'ярня така. Є магазини, де ви можете купити будь-що. Ось тут якраз в такій красі з жирафом, з картинами знаходиться супермаркет, а також спортивний зал. Далі по коридору знаходиться така величезна станція, де роблять суші прямо при вас, де є величезний бар, і тут ще більше вибору алкогольних напоїв, а також кава, чай, тобто все тут можна замовити. І ось ми дійшли до зони ресторану. Як бачите, є команди волейбольні зараз, проходить турнір, і в них зазвичай окремі столи, тобто вони не дуже заважають і не створюють черги. Ось так виглядає головний ресторан. Ці оливкові дерева мені нагадують готель Майлом в Аланії. Однаковий стиль. І переходимо до їжі. Тут вона розташована ось на таких фудкортах, просто окремі стійки, окрема стійка з сирами, з різними салатами.
Є окрема зона з пастою. Тут будь-яка паста на <laughs> будь-який смак в пармезані. Ось таку я собі візьму. І ще подивіться, скільки різних видів. І пасти, і м'яса, і картоплі. Тобто по харчуванню тут взагалі є все, що тільки можна. М'ясо, риба, овочі на грилі, овочі запечені. І це все за склом видається без ніякого хаосу, який твориться, коли береш сам. Є окрема стійка з фруктами. Подивіться, все, що тільки забажаєш, і солодощі, звичайно.
Зона для діток. І
Є додаткові а-ля карт ресторани, вони по резервації на безкоштовній або платній основі. Є ось такий веган, детокс чи зона, де можна скуштувати всякі продукти веганські, десерти і випити детокс. Тут поруч є стійка L'Occitane французького бренду, косметика у всіх нірванах, вона в номерах. А тепер пішли, покажу номери. Особливістю цього корпусу є те, що він видовжений і просто тут постійно прийдеться ходити. Від ресторану до вашого номеру, від пляжа до номеру. Покажу вам стандартний номер. Одразу з лівої сторони у нас душова кабіна і е, косметика, як я вже казала, тут L'Occitane. В номері двоспальне ліжко і додаткове третє ось таке ліжко. Є також тут міні-бар, кавомашина Неспресо, чай. Ось такий тропічний дизайн цього номера, невеличкий балкончик. І я вам покажу якраз територію. Ось вона видовжена, і там далі йдуть басейни і аквапарк. Другий номер я вам покажу сімейний, часто сюди приїжджають сім'ї. Тут перша кімната така гостьова, де диван є розкладним, тут дві людини лягає. Тут також є міні-бар, неспресо-машина і міні-бар заповнений, покажу вам його. Окремо одна душова кімната. І друга кімната, вона йде з двохспальним ліжком. І вихід і там, і там є на балкон. І тут також є своя окрема душова кімната.
В номері, звичайно, є тапочки, халати і тераса доволі велика. Давайте вам покажу, що тут є на території з іншого балкончика. Тут є гольф, також поруч з гольфом є басейн, який тихий, да, він релакс-басейн. Далі за релакс-басейном ми бачимо амфітеатр, де відбувається весь двіж. Після амфітеатру там йдуть і аквапарки, і вже такі більш активні зони басейну. Є тенісні корти, є падл. Падл за додаткову плату, тенісні безкоштовно. Для дітей, звичайно, є міні-клуб. Тут є аніматори, тут проходять постійно якісь ігри, є майданчик. Достатньо багато всього, і качелі, і батути. Зараз я вам покажу. І все це під навісами. Тут також для дітей є футбольна академія Реал Мадрид. Ще цей готель приймає не тільки змагання від людей, а також ось такі собачі змагання. Взагалі вся мережа Nirvana, вона pets-friendly, і тут можуть приїжджати туристи зі своїми улюбленцями, навіть великими. Да? Тобто, якщо ви будете йти і побачите велику собаку на території готелю, тут це дозволено, в них є окремі місця, де вони гуляють, де вони їдять, тут навіть є готель для собак, окремий пляж для собак. Взагалі цей готель, він такий активний, тут постійно якісь змагання проходять серед туристів, серед спортсменів. Сам пляж, він піщаний, іноді буває невеличка галька, але дуже комфортно заходити, лежаки, шезлонги, все це є в наявності, також окремо кабани, які можна замовити за додаткову плату.
Так, ми подивилися готель Nirvana Cosmopolitan. Що тут? Ну, по-перше, він дуже молодіжний, хоча тут є і сім'ї, бо є аквапарк. Але він супер стильний, як ви бачили. Тут купа різних зон. І е, головне, що потрібно розуміти, що цей готель себе позиціонує як pet-friendly. І це не тільки про маленьких собачок, тут є і великі собаки, тому е, ті, хто у кого алергія або не хоче, то цей готель явно не підійде, бо вони тут скрізь, у них є е, і корм для собак, і спеціальні номери для собак.
Якщо ви хочете проживати в номерах, де не можна брати з собою собак, да, це делюкс категорія, тоді ви можете віддати свою тваринку в готель для собаки, тут за нею будуть теж дивитися. По території гуляти можна з ними, в них є окрема зона на пляжі для купання, тобто тут все створено для тих, хто любить чотирьохлапих. Тут дуже часто тренуються різні групи. От зараз тут волейбольні команди, ви бачите там флаги позаду, флаги вивішуються тих команд, котрі сюди приїжджають. Тут є анімація чудова, тут є спортивні всі заходи. Тут також є велика така яхта, да, в яку ви можете потрапити. Вона відходить від Нірвани Дольче Віта, від Nirvana Cosmopolitan, да, в залежності від дня. І там відбуваються дискотеки, там відбуваються якісь вечірки. Дуже такий цікавий досвід. Також є величезний концерт-хол, де запрошують зірок або кабаре. Також е, оці концерт-хол і яхта, вони за додаткову плату, але якщо ви проживаєте більше семи ночей, тоді один раз безкоштовно. Тут гарний піщаний захід. Єдиний нюанс по цьому готелю е, те, що він дуже витягнутий. Тобто, якщо ви хочете компактну там, зелену територію, вам цей готель не підійде. Якщо ви хочете стильну тусовку, вам нормально ходити довгі дистанції, тому що як і корпус дуже витягнутий, і вам, якщо номер буде в кінці, вам прийдеться ходити в номер назад в ресторан, а так і сама територія, вона вся видовжена. Сам ресторан дуже естетичний, гарний, дуже смачні всі блюда. Ну, тобто нарікань ні на сервіс, ні на харчування немає. Єдиний момент – це собаки, да? Якщо ви з ними дружите, то все окей. І е, великі команди, вони постійно тут селяться, для них, звичайно, є окремі бари, окремі е, місця в ресторанах, але все одно е, такий момент приватності тут в цьому готелі він е, відсутній. Да? Це більше для тих, хто любить постійні вечірки, тусовки і взагалі таку дуже сучасну атмосферу. Тому підписуйтесь на наш канал, ми будемо показувати вам ще більше класних готелей.